Новобудова на Старому бульварі може залишитись без адреси аж до нового скликання Житомирської міської ради. На позачерговій сесії шістнадцятого жовтня депутати вирішили не присвоювати адресу багатоповерхівці, яку вже здали в експлуатацію. Раніше цього ж дня питання розглядав виконком і вкотре виніс негативне рішення. На думку деяких депутатів, у міської ради та виконкому немає підстав для відмови у наданні адреси.
Мені вбачається в діях окремих членів виконкомів якась дуже нехороша зацікавленість у цьому питанні. Тому, Євгенія Леонідівна, скажіть, будь ласка, чи є якісь порушення з боку забудовника, чи всі документи подані в належному вигляді?
Так.
Колеги, ви почули, всі, всі документи посвідчені в належному вигляді, зауважень у виконавчих органів немає.
У членів виконкому та депутатів виникли питання щодо законності зміни цільового призначення ділянки, на якій звели багатоповерхівку. За це два роки тому проголосував все той же депутатський корпус.
У відповідності до детального плану території земельна ділянка в дві тисячі тринадцятому році була передана в оренду товариству інвестиційні технології з цільовим призначенням для будівництва багатоповерхових житлових будинків.
Ми в тринадцятому році проголосували, виходить, на сесії, дали їм всі дозвола, змінили цільове призначення, люди збудували, а ми тепер кажемо, ви що там строїте?
Оренду.
Та не треба ми, ми теж сидимо, кажемо. То тут вже виходить ситуація, що ми самі себе тепер повинні вибороти тут біля трибуни.
На-
Чи законно було змінено цільове призначення ділянки і чи присвоювати новобудові адресу, визначить спеціальна комісія, яку вирішили створити на виконкомі. Після цього проект рішення знову винесуть на розгляд депутатів.